Бо незаконно.
Кажуть, що це незаконно, я вам можу ось показати.
Ви незаконно не можете перешкоджати, можете писати заяву. Це буде
Написали.
Написано, чекайте.
Ми не перешкоджаємо.
А вони що, чекайте, вони будуть. Ми
Ребята,
Та як не перешкоджають?
просто а ми, дивіться, бачите, ми стоїмо на пішохідній
ви служба.
Тихо будь.
доріжці. Ми стоїмо на
Тихо будь.
Не
пішохідній доріжці, бачимо?
Тихо.
Ви не надали документи?
перешкоджають, зараз я вам покажу. Та показували,
Не хочу.
Документів нема, документи повинні бути на стовпі.
вже був власник. Був власник, розумієте?
Будівельний паспорт. Що будують?
Неправда, не так.
Ви закінчили будівельний, так? Ви казали. Скажіть, будь ласка, тимчасова споруда передбачає встановлення на бетон?
Була поліція, взяли папери на розгляд.
Звичайно.
Ні.
Слідчо оперативно.
То є перше.
Без нічого не доведено.
По-друге,
Та вони бетон не робили, це друга фірма.
Паспорт припису на
якщо є бетон, значить то є капітальна споруда вже йде.
ні хрена не змінив. Тим більше тут комунікації проходять під низом.
Зварювальні роботи. Де є санітарні норми все решта?
Я вам показував все документи.
Що ви документи?
Ось договір.
Ви по-перше, по-друге, перевіряйте
Які?
Договір.
зразу трудовий договір, так як на законно вони працюють.
Договір купівлі-продажі.
Так.
Їхню роботу перевіряють, і що вони мають право.
Ви розкидали ці документи до минулого питання?
Так, вони ж все показували, тут був власник.
Ні, стоять!
Він не надав!
Де ви були?
Так був власник,
Він не надав!
Повинен бути
же ж тут це все показував.
Ви його бачили тут?
Звичайно.
Халавка виїжджав.
Його ж ще й
Так тебе не було
Халавка?
на відео.
тут, козаче.
Так. Він не хотів писати заяву і нічого.
Його ще й на відео знімали.
Так.
І не хотів давати документи.
Тема розміщень, ось,
Виходили.
Зараз, секунду, зачекайте.
будь ласка.
Я забрала шнур вирвала.
Правильно зробили.
А що робили з тим номером?
Правильно зробили.
Що ви маєте робити?
А він рвав у мене його.
Писати заяву. Зараз не буде ніякої заяви, буде зараз самосуд.
Буде самосуд, мав приїхати власник, він обіцяв, що буде в другій годині. Де він є?
Пані, що ви маєте?
Я не до вас.
Пані, де побути поза техніки безпеки.
Законних немає.
Ну, які претензії? А не галпа.
Якби він зараз був своє слово дотримав, як він обіцяв прийти в другій годині, а не вас викликати нам.
Молоді, вперед, хворі такі
От, була б інакша ще розмова.
заганяти
Він викликав був перший раз.
Якусь би...
Мав написати заяву.
А він нам далі в душу плює.
Він не хотів заяву написати.
Я не партійні робітники.
Чомусь. І додати до тої заяви відповідні документи.
Так.
Чому він перший раз провокує?
Я виникла між тими робітниками.
Чи він робить потім він другий раз провокує?
А що вони тут роблять?
А як же ж?
Вони прийшли гроші заробити.
Він що хоче, самосуду?
Ну сказали, що не буде будувати. Добре, він приїде з нами говорити. На другу годину не було його. Привів блатних хлопців.
Питають, що писати, не писати.
Дозвіл на проведення зварочних робіт.
Особа, яка тим займається, прийде, я не знаю, куди це він скеровує.
І трудову угоду з ним.
Прийде і заміряє.
Ну то ви повинні як?
Ні, я не повинен.
Ви повинні приїхати наряд, визвати слідчу комісію, скласти акт про будівництво, заміряти всі розміри.
Ви чуєте, що такі матеріали розглядаються
Прошу.
Ви мені телефон столицю.
15 днів. Ви звертаєтеся письмовою заявою, 15 днів розглядається даний матеріал.
Пане, виїжджаючи, слідча комісія і закон, акт вже повинен складати.
Ну є закон. Є закон про звернення до громадян.
Акт вже.
Міша,
А він ще казав, що підтягне машину і забере ті рури. Де він є з тою машиною?
3 мільйони.
Це слідчо-оперативна група?
Ні, не важко.
Ну, ви можете позвонити викликати, якщо ви вбачаєте тут якісь кримінальні злочини.
Вбачаю.
А чого песика?
Вибачаю.
Розумієте, то, хто послав, той винуватий.
Хай пане не це от.
А що не так?
Подайте акт на те, що вони нас незаконно викликали.
А що не так? Що вони прийшли за порядком слідити, але хто їх послав, тоді той винуватий. Всього на все.
Курва злодій послав далі, що?
Ну так, от в нього треба питати.
Так.
Що ви хочете? Ми вирішуємо своє питання.
Нічого я не хочу.
Вступіться, будь ласка.
Ліпше не треба вам того. І до хати зараз питання вас.
Ідіть, відійдіть, будь ласка. Ми вирішуємо своє питання.
А я хочу знати так само.
Ага.
Я теж так хочу знати. Хочу бачити власника, хочу бачити документи, тому що халавка був, коли ми викликали на те, що вони не здійснюють незаконну діяльність. І документи
А хто здійснює, є тут якісь власники чи нікого немає?
Віталік Бейсик був.
А оці мужчини, це хто?
А ми теж хочемо перевірити їхню найману угоду складену, тому що, розумієте, перша бригада не мала жодних ніяких документів про здійснення робіт будь-яких. Ні трудових відносин не мала, ну, жодних не були предоставлені.
Угу.
Вони забралися, пішли. Друга бригада прийшла трошки хамовитіша, теж на рахунок того, щоб показати трудовий договір, угоду укладену між найманими. І, по-перше, вони проводили зварочні роботи, значить, не мали мати ліцензію на дозвіл на проведення тих робіт.
Угу.
Бо то є по техніці безпеки, має бути якось 5-7 метрів відгородження ленточкою, мають бути майданчик будівельний, так? І саме головне, що тимчасова споруда, якщо вони хочуть ставити тимчасову споруду, значить це є об'єкт полегшеної складності, об'єму, щоб можна його в будь-який момент зняти, перенести, перепоставити і так далі. А коли будівельні тимчасову споруду ставлять на бетон, то є вже порушення, то вже капітальне будівництво. Капітальне будівництво тягне за собою зовсім інші правозначні правонаступні документи. Має бути паспорт об'єкту, дозвіл на початок проведення будівельних робіт і так далі. Там зразу йде 10 метрів від того, пожежний проїзд, зміни в генеральному плані, в детальному плані і так далі. Поки що той об'єкт поставлений з порушенням, бачите, там було знищено пішохідну доріжку і поставили. Я подала документи на запит на інформацію на рахунок того, щоб мені надали документи, весь пакет документів, який йшов на аукціон. Написані мною три заяви на поліцію на рахунок того неправомірного проведення будівництва.
Вам якісь надали документи?
Відповіді? Ні, відповіді немає. Хіба є одні документи, що поки розглядається дане питання, призупинити будь-яке ведення будівельних робіт.
З прокуратури є таке в мене на руках пише.
Монтування. Нічого вони не хочуть. Бейзик сказав, що в другій годині він приїде, його немає.
Так.
Прислав тих Людей.
Хто заявляв поліцію?
Не ми. Ми перший раз я заявляла поліцію.
Пане слідчий, можна все до вас звернути?
Другий Пейсика нема.
Звичайно, зараз.
Пані Ліда, дайте я зверну.
Зараз хто дзвонив уньому, зараз викликав хто? Хто заявник?
Зараз патрульно викликали вони.
Ні.
Тому що ми не давали вчинятися незаконним діям.
Хто вправі складати зараз акт? Ви вправі скласти акт?
Ну, я акти не складаю.
То слідчі оператив.
Чому? Ну, а яка комісія, який слідуватель повинен зафіксувати будівництво?
А то патрульки.
Я можу зафіксувати, але я акт не складаю.
Викликали вони, що ми не давали їм це.
Ну, а як ви фіксуєте? Та треба скласти акт.
А потім що
Міша, вона читає документ.
Так чи ні?
щоб зафіксувати
Почекай.
Я вам питаюся за акт.
незаконно у закон побудують такий наглий спосіб, як ставлять мафи по Дрогобичі. 11 маф. По Дрогобичі ніхто нічого не знає. В комендантську годину поліція бездіяльна повністю, не можемо встановити дозволи на встановлення, пересування в нічний час.
І прошу це глянути ще. І мені дайте, будь ласка.
Все, що у вас?
А це колективна заява надійшла всі звернення.
Де зафіксовано, що має 3 метри, а повинна мати метр 40.
Якби він тут приїхав.
Що там будувала парк, поставлення бетон. Фіксуйте парк. Бетон не має бути стояти.
А ще шапочку заповнити.
Даймо, даймо.
Ти хворий, блядь. Ти хворий. А ти не хочу що зробити. Все, я сказала, тут не буде. Тут не буде того. Все. Пану, де техніка безпеки є? Все, нема. Техніки безпеки нема. Далі йде.
Ламай нічого. Мама, іди туди, я тут. Я зараз тобі його відорву. Чесне слово.
Не страх, не за страх.
І от зараз
У нас таке, знаєте, я бачу.
Але комендантську годину робити.
Я